Роботи студентів, які прирівнюються, можна казати, до, до, до таких курсових робіт. Тематика різноманітна. Творчі роботи також різного періоду, тобто в різні роки вони були виконані. Свято наше кришталеві грона. В комплексі треба розглядати, бо е, двойна, двойне, двойне використання е, сервірування для безпосередньо бенкету і для е, десерту, для солодкого столу. Тобто ці два столи це як єдине. Без цього не можна жити, бо це бебі-бум. Це дитяча тематика, просто дитячий стіл. Діти так бачать вечерю в Парижі, трошки така тематика романтична. Трошки. Мисливський стіл дуже гарний, на мій погляд, такий непоганий. І з фазанчиком нашим, з птичкою. Ну, а це вже така туристична тематика, сугубо по туризму навколо світу. Свіжа робота наша. Теж діти самі розмальовували ці тарілки. Бачите, як вони приклалися. Троянда Закарпаття. Хто не знає троянду Закарпаття? <laughs> Правда, самого, самої троянди Закарпаття не хватило, в нас не було її. Ну, але пам'ять залишилася.
Все нам обіцяють.
Обіцяють, обіцяють. Все кажуть, прийдуть, подивляться наші. Хто дивиться, кажуть, а, та то не проблема. І на тому все кінчається. Екотуризм на Закарпатті, так вони назвали цю роботу.
Може, так погано, я не знаю, так зробити.
Ага, то щось там поливалося.
Можна так, так поливалося, щоб мене не зняли.
Якщо вже фотографуєте, може з цього боку її краще взяти, бо тут більш повно.
Да, що?
Там і картина у нас така мальована, ценна. Ну, теж діти, бачите, то все дітки самі скручували, тут зв'язували ці підставки, три, триног цей самі робили. Все своїми силами.
Якщо хочете щось мати, треба своїми силами зробити.
А
Як воно.
мінімум затрат і ентузіазм, все.
Ну, це вже такі класичні варіанти сервірування, це не дитяча творча робота, це вже просто ми для них сервірували, з цього ми починали. Коли цю спеціальність відкривали, щоб діти мали уявлення, щоб бачили, що в нас є. Далі вони вже бачите, як
Буває.
Так, так. То у нас День ангела, така цікава робота, дітки, як могли. Тут у нас вечірній сендвіч, також на мій погляд, гарна така робота, така вишукана.
Більше їздять відпочивати, зараз в Чернівці.
Що кажете?
Кажу, відпочивати їздять на різні країни, є такі.
Є, ну небагато таких у нас є.
Вже ми більш.